Хуст, Виноградово, Мукачево, Свалявщина, Перечин, Ужгород. Маршрут цьогорічного параду миколайчиків, які створювали в різних містах і селах святковий настрій. Дарували солодощі, мандарини та надію. А головне, робили добру справу, збирали кошти на FPV-дрони для бійців Закарпатської тероборони.
Ми завершили 29-й парад миколайчиків, традиційний парад миколайчиків. Цього року він був більш широкий, адже ми охопили майже все Закарпаття. В першу чергу цей парад був з метою благодійного, дарувати дітям щастя. Цього року це була більш така глобальна версія, і ми цього року збирали кошти для Збройних сил України, зокрема для територіальної нашої оборони. Ми знаємо, що учасником і взагалі початківцем цього параду був Федір Федорович Шандор. Наразі він служить у Збройних силах України, і тому ми для їх тероборони збирали кошти для дронів.
Завершили парад в Ужгороді, пройшовши від площі Петефі до Театральної. Також цьогоріч вимірювали бороду святого Миколая і зафіксували рекорд. Довжина бороди 6 метрів 22 сантиметри.
І ширина 425 міліметрів.
Ми хочемо популяризувати і підтримати українські традиції у цей складний такий час, коли всім важко, але якусь таку невеличку радість принести оточуючим людям, діткам, щоб кожен міг трішечки відновитися і трішечки звеселитися на сьогоднішній день. Сьогодні також встановили рекорд найдовшої бороди Миколая. Сподіваємося, у наступному році буде проходити цей парад в країні, яка вже здобула перемогу.
До параду вже другий рік поспіль долучається заслужений академічний Закарпатський народний хор.
Хоча сьогодні така погода, дощ на вулиці, але нас було надзвичайно тепло, нас зустрічали і на вулицях міст. Ми майже всю Закарпатську область сьогодні приїхали. І ми навіть були в цехах, підприємствах, і зустрічалися і дорослі, і діти, і дуже чекали, і співали разом з нами. І, ну, знаєте, в такий нелегкий час хочеться трошечки свята, а таке свято, яке як народження Христа, як Миколая, це свято духовне, і воно дуже таке, знаєте, глибоке, і воно потрібно кожній людині, і тому ми з величезною радістю долучаємося.
Загалом миколайчики подолали за один день понад 300 кілометрів.